Вітаю, друзі, на каналі Омріяний сад. Показую квітник у повному його обсягові. Ось так він виглядає. Переробляла вже декілька разів, і це ще не кінець. В цьому році планую знову ж таки переробити. Для початку хочу показати оці кали. Дуже люблю ці квіти, але не можу знайти їм місця в своєму саду. У мене їх декілька кольорів, є жовта, фіолетова, рожева, білі. Вони дуже гарні. Є яскраві, але <clears throat> у квітнику я їх не бачу. Тому прийняла рішення, на наступний рік буду саджати просто у вазоні і ставити їх у дворі. І, на мою думку, це буде набагато краще. Тут в основному ростуть у нас кущі, пухиреплідник, луїзіана, деревоподібна гортензія, дерен. Як бачите, он дивіться, як розкинувся він в цьому році, дуже пишний і гарний. Не хочеться обрізати, він надумав цвісти, його квіти дуже схожі на квіти гортензії. Але будемо обрізати, як тільки відквітує. Чим характерен дерен взимку, у нього гілочки такого малинового кольору. І коли нічого не цвіте, коли немає вже ні на чому листя, ці гілочки виглядають досить гарно. Уже впевнена в тому, що має місце оця вівсяниця в якості бордюру. За вівсяницею у мене йде гейхера, яку я розвела буквально з однієї рослинки. Зараз їх ось скільки, вона такого бурякового кольору. Вона перегукується із пухиреплідником, із нашим, як бачите, а також разом з барбарисом. Барбарис також має бурякове забарвлення. Періодично виникають на листочках ось такі цікаві зелені полосочки.
Зацвіли наші гортензії, на жаль, їх не дуже видно там за чагарниками, але якщо б вони росли по краю, то вони б, мабуть, уже давно всі вигоріли. Кожного вечора я приходжу і бачу, що мої гортензії дуже такі пониклі, пов'ялі. От, у мене гортензія Зоро. Ось така гарна, вона може приймати синій колір, якщо її підливати сульфатом алюмінія. Оці малинові гортензії, коли я з ними вперше зустрілась, вони були фіолетові, також вони були підлиті сульфатом алюмінія. Це їхній малиновий натуральний колір. Ось іще в мене один такий кущик. До речі, це був один кущ, я їх поділила навпіл, і у мене вийшло два кущі. В процесі поділки у мене відділився ще один маленький кущик. Я його посадила, це була дуже маленька гілочка. Ось зараз маємо такий кущик. До речі, тут у мене стоїть імперата. Я її відсадила поки що в окремий контейнер. Вона набирається сили. Зараз я почала практикувати імперату саджати не в ґрунт, а в контейнер. Це контейнер тимчасовий, потім я її пересаджу в більший. Уже відцвілася наша Вероніка сиза. Що хочу сказати, що квітка, ну, ця квітка не для всіх. Непогана, подобається мені. Але, ну, в даному квітнику вона зовсім недоречна, тому я буду її переносити в інше місце. В принципі, тільки тим і займаємося, що переносимо квіти з місця на місце. Але є такі квітники, які вже в мене стаціонарні. Ось наша магнолія. Ніяк не можуть прийти до тями після заморозків. Також хочемо її забрати звідсіля, тому що, можливо, що з дереном вони не будуть уживатися. Лілейники жовтого кольору мені дуже подобається, їх було тут дуже багато, я розрядила, залишила декілька кущів, тому що було аж занадто густо. І взяла собі таку тенденцію саджати ґрунтопокривні рослини. Ось, наприклад, флокс шилоподібний. Як бачите, виглядає непогано, він відцвівся, весною були гарні квіти, зараз це зелень. Також я сюди підсадила обрієту. Обрієта, до речі, ця була самосійка. Коли її посадила весною, це були дуже-дуже маленькі рослинки. Сьогодні, бачите, вони як розрослись буквально за один сезон. Я вже її підстригла.
От, також я сюди по краю посадила примули, поки що тільки дві штучки, і планую досадити іще, щоб було гарно весною. А кали, як я вже сказала, я буду прибирати звідсіля. Вони тут ростуть тимчасово, я хотіла просто подивитися, як воно буде виглядати. Треба робити вибір: або робити бордюр із самих кал, і це буде щільна посадка, або ж залишати вівсяницю сизу. На мою думку, вівсяниця сиза буде виглядати набагато краще, і причому круглий рік. А кали зараз відцвітуться, залишиться листя, яке потім пов'яне, і їх треба буде викопувати на зиму, десь зберігати. Ну, це все, в принципі, нормально, хоча в минулому році у мене залишилось декілька кал на вулиці, я їх не побачила, просто не викопала, і вони в цьому році навіть зацвіли. Оце одна із тих кал, які проросли взимку, витримали морози і зацвіла. А це інше. Як бачите, вони не такі пишні, як ті, що зимували в підвалі, але також вони живі. Безмежно вдячна всім вам за увагу. Дякую всім підписникам. Дякую, що заходите на наш канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!